Якщо ще з дитинства ви у душі Міхаель Шумахер, проте правила дорожнього руху дещо обмежують ваші можливості, ми знаємо, як це виправити. Усім привіт, друзі! Це Хобі Тайм. І сьогодні знайомимось із картинг-клубом. Погнали!
Картинг – це вид моторного спорту, у якому застосовуються спеціальні карти. Тут зупинюсь та попрошу не плутати із гральними картками, адже насправді це справжні, хоч і невеличкі, проте гоночні автомобілі із відкритими колесами. Карт може розвивати швидкість від 20 км за годину, тобто любительські моделі, і до 260. Тут мова вже про справжні спортивні суперкарти. Тож для когось картинг – це відпочинок, а для інших сходинка в автоспорт, чи навіть більше – сенс всього життя.
І ми вирішили організувати такий клуб для активного відпочинку. Це дещо нове для нашого міста, але дуже відоме і популярне в цілому світі. Цього не вистачало, і ми вирішили направити свої зусилля на реалізацію такого проекту. Відгуки в цілому позитивні, тому що наш заклад дарує людям позитивні емоції. Це в першу чергу адреналін, це активний відпочинок, це цікаві нові враження і нові навички для наших клієнтів. Тому в першу чергу це є позитив.
Картинг – це весело незалежно від твого рівня водіння. Катався ти лише раз або пройшов сотні кіл. Адже найбільше емоцій ти відчуваєш від свободи. І саме тут ти можеш, ба більше, це навіть заохочується, гнати на максимально можливій швидкості. А це рідко де дозволено у наші дні. До того ж вік чи стать тут абсолютно не мають значення. Головна вимога – це зріст від 1,40 м і вперед. Але і для найменших є вихід.
Ми закупили французького виробництва Sodi 2 Drive, картинг двомісний з синхронним керуванням для дітей та батьків. То позитивних відгуків стало ще більше, тому що ми не бачимо розчарування і сльоз наших найменших клієнтів, які не доросли до зросту 1,40 м, що є необхідним для участі на самостійному карті. І так само ми готові чекати наших клієнтів з найменшими нашими відвідувачами.
Запах гуми, бензину, екстрим та незвичайні відчуття. Якщо вам подобається швидкість та драйв, це заняття точно для вас. Це активний відпочинок із яскравими враженнями та адреналіном від прискорення, різких поворотів та звуку двигуна, який в подальшому, до речі, може перерости у боротьбу за першість на справжнісіньких змаганнях.
Це була велика мрія мого сина, але ми разом полюбляємо такий драйв і дуже давно хотіли. Ще тільки будувався ось тут це приміщення, вже був картинг. І він приїжджав сюди зовсім маленьким. І ми хотіли, а це приїхали у Вінницю, знайшли в інтернеті ще вдома, загадали, приїхали сюди, і це вже другий круг. За першим разом чуть-чуть, якби, ну, Втрачаєш рівновагу, але вже в кінці, коли треба закінчувати, я вже навчилась їхати.
Аксіомою гонки у картинг-клубі є безпека, тому кожен відвідувач перед поїздкою отримує обов'язковий професійний інструктаж та шолом. А сама ж траса оснащена м'якими відбійниками у вигляді гуми. І це ще не все.
Картинг – це все-таки атракціон підвищеної небезпеки, і в неумілих руках можливі неприємні ситуації. Щоб цього уникнути, по-перше, карти обладнані по периметру захисними елементами, а також траса спроєктована таким чином, щоб швидкість гасилася в поворотах, щоб вона не досягала максимальних значень, там не перевищила 70-80 км на годину, і таким чином ми забезпечуємо максимальну безпеку під час заїзду.
Картинг – це хобі для усіх віків, адже для дітей тут є спеціальні автівки для задоволення і користі наймолодшим, які поруч із батьками або ж супроводжуючими під пильним наглядом інструктора зможуть потягатись із справжніми професіоналами.
Взагалі відвідувачів у нас окремої категорії немає, це від найменших, від 5-6 років і до найдоросліших, тобто у нас немає обмежень абсолютно по віку, тому раді бачити всіх.
Окрім активного відпочинку усіх охочих, у картинг-клубі можна навіть відзначити ваше свято. Як, власне, і зробив разом із сім'єю школяр Микола.
У мене день народження, дуже, дуже хотів раніше. І з'явилася можливість побувати тут. І таким чином я тут побував сьогодні. Класно їздити, набираєш швидкість, врізаєшся, дуже цим класно. Дуже сподобалося. Хотів би ще, але мені хватило на сьогодні.
Керування картом сильно відрізняється від звичайного авто, починаючи від розташування педального вузлу та водійського сидіння до будови шасі та фізики керування. Тому часто навіть умілі водії саме через нерозуміння цих відмінностей роблять фатальні помилки, які призводять до зниження часу проходження траси, а іноді навіть до зіткнення. У картингу точність – це ключ до швидкості, а плавність значно спрощує проходження траси. Картингова траса, до речі, іноді страшне місце для новачків, а досвідчені гонщики, що пролітають повз на неймовірній швидкості, тільки посилюють ці відчуття. Перш за все, пам'ятайте, що вони займаються картингом набагато довше, і якщо будете практикуватися більше, теж зможете досягти не гірших показників.
Періодично раз там два, може три в місяць приїжджаю просто так для задоволення покататись. Скажімо так, навички не втратити керування, тому що дуже цікаво. Якщо хочеш отримати якийсь результат, то треба постійно, скажімо так, ну, наїжджати круги. Плюс адреналін, безпека тут на рівні, гарний трек. Тобто досить, досить цікавий вид відпочинку.
Картинг – це один із найкращих видів спорту, який здатний подарувати азарт і передчуття, яке змушує знову і знову повертатися на трасу. Просто пам'ятайте, що швидкий гонщик – це той, хто водить краще, а не жорсткіше. Тому намагаймося стримувати свій азарт на трасі і прискорюватися поступово. Не кожному судилось стати чемпіоном Формули 1, але набагато важливіше отримувати задоволення від перегонів. Головне – пам'ятати базу.
Найперше потрібно мати бажання. Програв той, хто не поїхав, розумієте? Тому, коли люди приходять, пробують себе в прокатах, бачать більш-менш гарний результат, його можна покращити, а участь у змаганнях дає можливість поділитись досвідом між більш досвідченими учасниками чемпіонату України, там у нас є призери і переможці, тому найголовне, що дають змагання, це те, що ти покращуєш свій рівень навичок керування картом.
Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!